На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга 24 квітня «Події дня». Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Архіви УПА знайшли на Прикарпатті.
Неймовірно серйозні речі.
Музей авіації планують створити в нашій області.
Люди повинні пам'ятати.
У Коломиї водили гаївки та співали веснянки.
Гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке.
Про це та інше більш детально. Архіви УПА знайшли на Прикарпатті у селі Козаківка, що на Болехівщині. Негода повалила дерево, а під ним були справжні історичні скарби. Науковці та історики вже детально вивчають знахідку.
Працюючи в лісі, знайшли от такі моменти. Моменти нашої історії. Неймовірно серйозні речі, які ми маємо цінити і пам'ятати.
Паперові згортки, які були випадково знайдені у лісі, одразу передали спеціалістам. Василь Тимків, директор комунального підприємства «Пам'ять», голова громадської організації «Меморіал», каже, цінні документи УПА потребують реставрації, але відносно у доброму стані. Левова частка архівів датована 1948-49 роками.
Як правило, заховували такі бідони в землі, старалися такі архіви зберігати поза межами криївки, бо якщо б криївка була виявлена, то принаймні такі архіви будуть збережені. Бідон, в якому зберігалися ці документи, повністю знищений, в нього нічого не залишилося, але паперові документи все ж таки збереглися в задовільному стані, вони повністю читабельні.
Фахівці вже визначили, архіви належать головному осередку ОУН, це матеріали про боротьбу українських націоналістів. Цікаво, що серед документів є також звернення з підпілля до радянських окупантів російською мовою.
Маємо дуже цікаву брошуру «Хто такі бандеровці і за що вони борються». Ця брошура видана в 1948 році, пояснювала основну мету боротьби українських націоналістів. Ця брошура чітко показувала, що український народ бореться за свою свободу, за свою незалежність. Бачимо наверху лозунги «Свобода народам і свобода людині».
Є й серед знайденого брошури представника українських націоналістів Марка Боєслава, справжнє ім'я Михайло Дяченко. Він тривалий час був головним редактором підпільного журналу УПА «Чорний ліс». Цікаво, що видання було кольоровим. Історики припускають, частину цих документів повстанці відправляли за кордон, щоб інформувати інші народи про визвольну боротьбу українців.
Радянська пропаганда всіляко очорнювала, всіляко перекручувала український визвольний рух. Представники українського національно-визвольного збройного руху робили все можливе, щоб ідея незалежності жила в українському суспільстві. Зрештою, це і спрацювало.
Найважливіше зараз – відреставрувати і законсервувати знахідку, кажуть фахівці. На це знадобиться кілька місяців, а відтак усі історичні матеріали будуть оцифровані, щоб архіви ОУН УПА були доступні для детального вивчення.
У Коломиї арт стає зброєю. Один із найвідоміших митців міста Мирослав Ясінський розмальовує унікальні годинники, основою для яких стали використані на фронті боєприпаси. Його мистецтво – це не лише краса, а й реальна допомога. Годинники продають на благодійних аукціонах, а за виручені кошти волонтери купують дрони для ЗСУ. Серед тих, хто зараз на передовій, і племінники художника. Тож кожен витвір – це і вклад у перемогу, і посилення підтримки рідних.
Ми в майстерні коломийського художника Мирослава Ясінського. Саме тут він пише свої картини, а тепер ще й розмальовує унікальні настінні годинники, які виготовляють із використаних боєприпасів 122-міліметрового калібру. Ці годинники не просто відліковують час, вони допомагають знову нищити ворога, адже коломийський волонтер Ігор Колісник продає їх на благодійних ярмарках чи аукціонах, а за виручені кошти купує дрони або ж автівки для захисників.
То буде в майбутньому годинник, який виготовлений з 122 гільз снарядів. <clears throat> Хлопці роблять прекрасні речі, проточують і приносять мені вже готовий матеріал. І пан Сергій вирізає з дерева отакі от круги, ми вставляємо. Ну і щоб було гарно, красиво, я тут створюю якісь вже свої композиції. От, наприклад, це, що я зараз роблю, це конкретне замовлення. Напевно, всі знають, що в нас є такий музей міста. І директор, мій товариш Юрій Васильович Плекан, замовив, щоб йому тему навіть. От він захотів вертеп. То я йому тут назвав «Трії царі». І він у нас купляє цей годинник і, звичайно, передаємо на нашу 10-ту бригаду. Тобто в такий спосіб ми намагаємося якось допомогти. Я як художник можу тільки так допомагати. І дуже радий, що до мене звернулися пан Ігор Колісник, і вони співпрацюють з Сергієм, і мені приносять ці заготовки, і я намагаюся якось щось зробити, і воно в нас досить непогано виходить. У мене два мої рідні і двоюрідні племінники воюють там на Запоріжчині, то я їм також передав два, вони там продали і купили дрони.
Щоб перетворити снаряд на арт-об'єкт, потрібна майстерність і точність. Цю частину роботи бере на себе коломиянин Сергій Сидоренко, майстер із обробки металу та дерева із 30-річним досвідом. Саме він підбирає і готує дерев'яну основу та виточує з боєприпаса циферблат майбутнього годинника.
Коли перші боєприпаси з'явилися відстрілені, то було відчуття важкості дуже велике. І знавці наші місцеві мені запропонували, щоб я їх посипав сіллю. Після того, як посипаєш сіллю, вони від сутку відстоять, і тоді вони вже так якби безпечні стають. Так воно виходить десь в такому вигляді. Ну і потім вже приступається до різних робот, вони обрізаються, фарбуються, Потім робиться дерево, всякі заготовки різні. Дерево підбирається особисто, буває. Там певні породи дерева, вони мають певну енергетику. Тобто кожна порода, вона несе в собі якусь силу.
Перетворення боєприпасів на арт-об'єкти зініціював коломийський волонтер Ігор Колісник спільно із Сергієм Сидоренком. Розповідають, спочатку виготовляли смітники з шевронами окупантів, розмальовували гільзи, виготовляли монети з гравіюванням, нічні лампи на основі відстріляного снаряду. І нарешті ось ці неймовірні годинники, які декорує у своєму неповторному стилі художник Мирослав Ясінський.
Перші роки війни просто боєприпаси, так як використані, продавали як сувеніри. Ну, потім вже придумали їх трошки щось розмалювати, от таке, то, що ми могли своїми силами. Потім вже, дякуючи, знайшли пана Мирослава, який долучився до цієї роботи. Ну, така була ідея. Щось торгувати, чимось допомагати. Таких годинників 122-го боєприпаса, напевно, зроблено, думаю, десь біля сотні годинників. Не всі продавалися, деякі йшли на подарунки і військовим, і військові комусь там передаровували, я не знаю кому, бо то вже таке. А багато що продавалось по ярмарках, через інтернет. За донат віддавали, за гарний донат.
На кожному годиннику є важлива деталь, акцентує художник Мирослав Ясінський – номер дня повномасштабної війни. Це не просто символіка, а хроніка часу, а мистецтво, народжене у дні боротьби й надії.
Я на кожній роботі пишу, який день війни.
То це який буде?
Ну, це буде, я як закінчу, я подивлюся, бо в мене от є роботи, які вже підписані, тому що пройде час і буде зафіксовано. Тобто це вже історія. Бог дасть, ми переможемо і будемо розвиватися, і це вже будуть як такі артефакти, які будуть мати вже свою цінність не тільки мистецьку, а і це, що це створювалося під час війни.
Тамара Приходько, Андрій Гаращук для телеканалу НТК.
Музей авіації планують створити на Прикарпатті. Усе для того, розповіли ідейники проєкту, щоб вшанувати пілотів 114-ї бригади і розповісти більше прикарпатцям про авіацію. Як виглядатиме музей та коли запланували відкриття, розкажемо у сюжеті.
Дизайнер Петро Мосяк показує, як виглядатиме музей авіації Івано-Франківську. Злітна смуга, великий літак, гільза від снарядів та історії полеглих пілотів військових 114-ї бригади.
Зліва ми бачимо стенди, там якраз буде розміщена історія про них, щоб можна було віддати їм честь. А це так виглядає зверху. Фішка якраз в тому, щоб звичайна дитина, чи, наприклад, школяр, або звичайний якийсь там гість міг просто сісти, відчути, що це таке, що це за шум, як воно виглядає, і тоді вони зрозуміють, що насправді це не так просто легко і полетіти в літаку.
Для дітей цей же літак буде дуже цікавим для них. В цьому музеї буде різні експонати, які будуть свідчити про сьогодення, але також будуть свідчити і про минуле. Різні шляхи, які пройшла наша частина.
Музей авіації – ініціатива командира 114-ї бригади тактичної авіації.
Візьмемо реалії наше сьогодення. Люди повинні пам'ятати героїчні вчинки і завжди вшановувати їх пам'ять.
За плечима пілота 114-ї бригади Дмитра Шкаревського 69 бойових вильотів, проте після поранення, яке чоловік отримав у 2023-му, не сідав більше за штурвал.
Мій літак був підбитий і довелось катапультуватися. Численні травми, перелом спини, шиї, осколкові поранення. Пройшов довгий курс реабілітації, повністю фізичне своє здоров'я відновити я не зміг, вже літати не зміг. Тому зараз в групі комунікацій знаходжусь нашої частини і допомагаю розвитку нашої авіації.
Дизайн та концепцію музею авіації розробили за лічені дні. Попереду будівництво.
2-3 дня і зразу в мене була готова концепція, яку я запропонував. Сучасний варіант, щоб воно виглядало цікаво, класно. Мені сказали командири, що будуть його реалізовувати.
Все залежить від того, як буде йти збір коштів, як буде налагоджена праця, хоча хочеться чим скоріше, тим краще.
Музей авіації в Івано-Франківську планують відкрити вже до кінця року.
Дарувати мистецтво і добро іншим. Очевидно, серед українців є чимало талановитих і щирих людей. Вони практично весь свій час витрачають не на власні забаганки, а щоб зробити цей світ кращим і наблизити нашу перемогу. Ми продовжуємо вас знайомити з волонтерами, наразі із Нижньовербізької територіальної громади. Мар'яна Марук мешкає в Нижньому Вербіжі. Дівчина з дитинства захоплюється хореографією. Зараз вона цьому ж навчає юних українців. Вона керівниця танцювальних колективів «Дзвіночок» та «Гомін Карпат». А ще Мар'яна Марук – організаторка благодійних заходів, флешмобів та акцій, спрямованих на підтримку Збройних сил України. Проводить їх спільно зі своїми вихованцями, яких навчає патріотизму та вдячності нашим захисникам.
Ви найкращі! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Мар'яна Марук була однією з тих, хто з перших днів повномасштабного вторгнення Росії відразу почала допомагати тим, хто цього потребував. Каже, дуже пишається тим, наскільки тоді об'єдналася Нижньовербізька громада.
З перших днів ми всі разом якось отак всі об'єдналися, коли було вторгнення. На наступний день ми в ліцеї, це все розпочиналося в ліцеї. І директор ліцею Стефурак Лариса Федорівна, і Шкрібляк Руслана Васильівна, я, ми були якісь такі ініціативна група на початку, які діяли дуже швидко і згуртовували людей, щоб не було паніки ніякої. І об'єдналися всі працівники ліцею, односельчани, діти.
Найбільше вражало те, що діти з дому приносили, прибігали, ну, такі речі, віддавали все-все найнеобхідніше, що вони мали в домі. Тобто ділилися цінними речами.
На початку Великої війни Мар'яна з однодумцями активно підтримувала дітей, які вимушено поїхали зі своїх домівок і знайшли прихисток тут. Тоді фактично й почалося волонтерство, каже дівчина.
Одного разу виставила в Інстаграм: потрібно там 20 літрів молока, там 30 кілограм м'яса, ну, такий список по продуктах спочатку. До 2 годин ці всі продукти були, кожен там чи скидав гроші, чи підвозив. На другий день я вже пишу, мені потрібно для діток там 20 пар шкарпеточок, 20 пар там трусиків, і тому, ну, від одягу, від найелементарнішого. Все, до вечора все у мене звезено. І це дуже давало мені сили їхати ночами. Це ж коробки, ми тендітні жінки на той час. Ну, знаєте, вважали на себе, але Бог давав такі сили.
Водночас волонтери Нижньовербізької громади почали допомагати і військовим. На початку їжею, одягом, а згодом більш масштабними речами. Купляли турнікети, дрони, реби, автівки, ремонтували машини.
Ми їздили, годували, допомагали, підтримували харчоблоком наших військових. Це в Коршеві, тоді як базувалися. Дівчата з садочка, працівники теж, до речі, дуже долучилися до нас і були така частина велика команди нашої загальної. Кухарочки до сьогоднішнього дня вони не покладають руки, вони працюють над тим, щоб наші хлопці були ситими. Якщо чоловік ситий, значить він може і боротися.
Війна триває, тому громаді не зупиняються і продовжують робити добрі справи, щоб допомагати нашим захисникам. Мар'яна Марук разом із вихованцями танцювальних колективів проводить благодійні заходи. Кошти, які вдається там зібрати, відразу спрямовують на придбання необхідного для військових.
Перший наш проект був – це «Війна очима дітей». Ми робили це разом з «Запал гурт», тому що Андрій Стопік – це є наш односельчанин, який теж підтримує і надалі великими зборами на своїх концертах, підтримує наших воїнів із села. Благодійний захід «Смілива мрія» – це різдвяний цикл. Ну, ми там не дуже великі суми збирали, але з 3 концертів чи з 4, ну там, ну, виходило до 100 тисяч виходило. А такі, що великі збори, це, напевно, була Італія. Минулого року ми перший раз поїхали туди, місто Боргоманеро, нас запросила українська діаспора, а саме співпраця з дітками з української школи Кирила та Мефодія, місто Боргоманеро. Зібрали за 2 концерти 4500.
Євро. Здибанка – це етнофест. Ми в Добротові на горі урочищі Жбир зробили першу здибанку в серпні, це минулого року, де зібрали близько 180 тисяч гривень. У вересні можемо робити здибанку у нас, у Вербіжі. Ми зібрали тоді 230 тисяч гривень. Це велика сума, ми змогли закрити збір, закупили автомобіль.
Мар'яна разом зі своїми односельцями та мешканцями громади продовжує волонтерити, щоб допомагати нашим захисникам. Каже, ми не маємо права залишити їх самих там, віч на віч з ворогом.
Це якийсь мій внутрішній такий поклик. Я вже кажу, все, це останній захід, я більше робити нічого не буду, я не маю сил, я хочу відпочити. Але потім, коли до тебе приходить повідомлення чи від військових, от я дуже тримаю зв'язок з нашим танцюристом Михайло Нофрійчук, це який збір був останній на автомобіль для нього. Він мені завжди, знаєте, каже такі фрази: у мене все добре. Я не знаю, як там в кого в бригаді, але у мене все добре. Але знаєте, коли я кажу, включи камеру, хочу подивитися у твої очі. І коли я дивлюся в його очі, я бачу, що там не все добре. І коли ти бачиш саме ті очі, коли ти відчуваєш мурахи по тілу від того, що ти тако просто собі можеш тут сидіти, а вони там за нас воюють і не доїдають, не доспівують пісні, танці. Ну, тобто немає жодного подиху життя іншого, то от я, напевно, і тому це роблю.
А найприємніше від волонтерства, каже Мар'яна Марук, це бачити очі наших захисників, які щиро радіють, що про них пам'ятають тут, в тилу.
Дякую всім, хто долучився до збір машини, організаторам. Дякую тим, хто нас підтримує. Слава Україні! Героям слава!
Водили гаївки, співали веснянки, сміялись та обіймались. Так у Коломиї святкували Воскресіння Христове у Великодній тиждень. Локація – площа перед міським палацом культури та мистецтв «Народний дім». Цьогоріч, окрім місцевих фольклорних колективів, участь взяли і гості зі Славути.
Гей, дівчата, весна скресла, зілля зелененьке.
Святкування Великодня у такий спосіб вже стало доброю традицією для Коломиї. У центрі уваги місцеві фольклорні ансамблі «Тайстра» з Народного дому та «Етноколо» з Воскресінець. Залучений також ансамбль народного танцю «Дивограй». Ну і, звісно ж, гості – фольклорний гурт «Щедрик» із Славутської школи мистецтв.
Це дуже цінний досвід, незважаючи на те, що сьогодні ми живемо в такий складний час, але відрадно те, що молодь долучається до збереження традицій і популяризує їх серед своїх однолітків.
Начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради Мар'яна Кодіна вважає, що такий спільний із славутськими юними артистами захід показує єдність цілої України. До того ж, додає, у Коломию гурт «Щедрик» приїхав не просто в гості, а як переможець онлайн-конкурсу «Кличемо весну, перемогу і мир», який відбувся у межах фестивалю «Писанка».
Ми для них організовуємо екскурсію нашою писанковою Коломиєю, знайомимо з нашим містом. І в рамках цієї зустрічі творчої у нас відбудеться спільний майстер-клас наших фольклорних колективів разом з фольклорним колективом «Щедрик». Ми будемо водити гаївки, ми будемо знайомитися з обрядовими дійствами Славутського краю і нашого Коломийського краю, так, Гуцульщини, Покуття, власне.
В свій час я займалася експедиційною роботою. Ми записували в нас на Славутчині, це села Мухарів, були село Потреба, тут наші місцеві. Ну і я була коли студенткою, то й досліджувала нашу місцеву культуру. І чим цікаво, що наша місцевість, вона знаходиться на межі трьох етнографічних зон. Це Волинь, це Полісся і Поділля. Тобто ми маємо в своїй культурі зразки ось цих трьох регіонів, і це дуже цікаво, коли переплітаються те, що на межі, це такі от дійсно колорит, це те, що наша особливість.
Керівниця зразкового фольклорного гурту «Щедрик» Славутської школи мистецтв, що на Хмельниччині, Тетяна Маліновська каже, приїхали у Коломию наймолодшим складом, віком від 4 до 10 років. Для них це дебют, а от старша вікова група вже неодноразово відвідувала столицю Покуття.
Дякуємо Коломиї за те, наскільки креативно, наскільки творчо вони підходять до прийому гостей, до створення ось таких інтерактивних екскурсій, на яких ми дійсно побували і отримали безліч таких радісних, справжніх емоцій. Це дуже цінно, це дуже важливо для нас, тому що ми живемо в такий час, коли ми не тільки мусимо зберігати своє найцінніше, це нашу етнокультурну спадщину, а й єднатися, зустрічатися, дружити містами, дружити областями, тому що Хмельниччина і Франківщина, вони не зовсім поруч, але вони близькі по духу, вони близькі такою любов'ю до культури і до тих гостей, які до нас приїжджають. Тому ми теж будемо завжди раді чекати вас на нашій хмельницькій землі. Я думаю, що в нас теж є чим вас здивувати, порадувати. Ось. І я сподіваюся, що наша дружба, наша така товариська, творча дружба, так, і співпраця буде існувати ще багато-багато років.
Прилетіла баба, на вороття впала, а Ірина Іванові Пояс засукала, а Ірина Іванові пояс засукала.
Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.